Нас, у гуцулів, є теж таке слово на кшталт паляниця. Це слово кулеша. І кулеша, вона була у нас завжди як хліб. Я пам'ятаю таких старих людей, що ніколи навіть не пробували хліб. Тільки кулешу. Кулеша буває барабуліна, буває проста. Оце просто проста з брензочкою. Правда, вона би мала бути на кружочку дерев'яному. Ну, це так ми експромтом. От прийшла думка і хочу розказати. Слово кулеша не скаже кожен. Отак сходу, це так як тест. Коли людина каже кулеша, значить, вона гуцул. Навіть якщо роки живе десь у стороні, десь, ну, так склалося життя. Як може сказати отак сходу кулеша, значить, це гуцул. А якщо не може, бо дуже її тяжко вимовити. От попробуйте, спробуйте сказати кулеша.